Доброго дня! Мене звати Людмила Звєрєва. Я адвокат та член Комітету трудового права Національної асоціації адвокатів України. Останні два роки я працюю юристом в міжнародній корпорації, а також навчаюся за програмою ем бі ей в американському університеті. Таке поєднання дає мені змогу порівняти український та американські підходи до ведення бізнесу та врегулювання трудових відносин з працівниками, а також втілення міжнародних трендів трудового права на практиці. Одним з таких трендів, до якого слід вже бути готовим українським компаніям, є перевага прав людини над бізнес-інтересами. Як правило, такі закони, як німецький закон про перевір-, перевірку ланцюга поставок, впливають не тільки на самого національного роботодавця, який під-, безпосередньо підпадає під дію цього закону, але й на, на всіх його постачальників. Останні в разі виявлення невідповідності е, вимог до захисту прав людин, е, прав людини можуть бути просто виключені з ланцюга поставок. Так, е, з вами просто розірвуть контракт, е, оскільки наслідки виявленої невідповідності набагато серйозніше, ніж, е, ніж такий крок. А так, німецькі компанії зобов'язані визначати та оцінювати ризики для прав людини та навколишнього середовища, а також запроваджувати адекватну та ефективну систему управління ризиками, щоб запобігти порушенню захищених правових позицій. Це, зокрема, заборона дитячої праці, рабства та примусової праці, нехтування зобов'язаннями щодо безпеки та гігієни праці, отримання належної заробітної плати, нехтування правом створювати профспілки чи представницькі органи працівників, відмова в доступі до їжі та води, а також незаконне захоплення землі та засобів до, до існування. Закон покладає на підприємства, на компанії зобов'язання поважати права людини шляхом виконання визначених зобов'язань належної обачності. І такі зобов'язання застосовуються, як я вже сказала, не тільки до власної сфери діяльності підприємства, а, до дій, а також до дій партнера за контрактом та до інших непрямих постачальників. Це означає, що відповідальність підприємства більше не закінчується на заводі, а поширюється на весь ланцюг постачання. А такими зобов'язаннями, зокрема, є управління ризиками та аналіз ризиків, розроблення та імплементація стратегії захисту прав людини, профілактичні та коригувальні заходи, які застосовуються на основі аналізу ризиків компанії, і роботодавці повинні вжити або переглянути відповідні запобіжні та коригувальні заходи. Це стосується, наприклад, вибору постачальників і моніторингу постачальників, створення кодексів поведінки, проведення навчальних курсів, а також складання стабільних контрактів. А компанії мають також імплементувати, розробити і імплементувати порядок розгляду скарг.
Опублікувати механізм подання скарг, за допомогою якого потенційно постраждалі особи та особи, які знають про можливі порушення, можуть вказувати на ризики та порушення прав людини. Крім того, компанії зобов'язані документувати, документувати та звітувати про виконання, про виконання компаній, документувати та звітувати про виконання зобов'язань щодо належної обачності, пов'язаної з правами людини. У разі невиконання викладених зобов'язань належної перевірки за законом, за німецьким законом передбачено штрафи до восьмисот тисяч євро. У випадку компанії з річним оборотом понад чотириста мільйонів євро штрафи в розмірі до двох відсотків світового обороту або до трьох років усунення від укладання державних контрактів, якщо було накладено штраф у розмірі щонайменше сто сімдесят п'ять тисяч євро. Як бачите, наслідки невідповідності, чи то прямої самого, самої німецької компанії, чи одного з її постачальників, дуже серйозні. А, крім того, крім того, державні органи а, мають широкі наглядові повноваження. Вони можуть входити в приміщ-, до приміщень підприємства, вимагати інформацію, перевіряти документи, вимагати від підприємств конкретних дій щодо виконання своїх зобов'язань і забезпечувати їх виконання шляхом накладення фінансових санкцій. І що найцікавіше, цей закон – це відправна точка для європейської директиви, яка, як прогнозується, буде включати ще більш серйозні вимоги. Тож українському бізнесу треба бути готовим до цього тренду вже сьогодні. Як мінімум, працювати без порушень трудового законодавства України. Як це зробити? Бути в рамках правового поля, розкажуть мої колеги на тижні трудового права. Долучайтесь, буде цікаво.